Вітаю! Я Ігор Гулик. Те, що Навального убив Путін, не викликає жодних сумнівів. Причому це розуміють не тільки ті, хто не сприймає кремлівського диктатора за нормальну людину, але й, підозрюю, люди з його оточення. Найгучніша подія минулого тижня вже обросла коментарями та оцінками, політичними прогнозами та конспірологічними версіями. Я не буду тут вдаватися у надмірне цитування, скажу лише, що на відміну від українців, які, і це логічно, прохолодно поставилися до цієї новини, у демократичних країнах маятник сприйняття Путіна та його режиму хитнувся явно не на користь господаря бензоколонки. Я ж хотів би поговорити про інше, про те, що Путін навдивовижу сірий диктатор, людина без харизми, без природних людських емоцій, переживань та пристрастей. Даруйте, але навіть Гітлер володів харизмою особливого штибу. А Путін міль, сірий щур, вони ненавидять яскраве, а саме таким мало б бути життя. Підозрюю, що для царя, яким себе легковажно вважає мешканець Кремля, Навальний був насамперед не політичним опонентом. Попри не менш легковажне бажання покійного балотуватися у президенти, кинувши виклик довгожителю на цій посаді, Навальний дратував Путіна перш за все своєю некерованістю, здатністю до непрогнозованих вчинків, яскравістю і харизмою. Його раптове повернення у Росію, що однозначно визначало подальшу сумну долю, його зухвалі спроби показати батька нації звичайним шахраєм, грошолюбом, корупціонером та мафіозі, зрештою, його поведінка у суді та у виправній колонії Ямало-Ненецького автономного округу за полярним колом різали пристаркуваті зіниці Путіна, давали йому зрозуміти, що саме він на таке не здатен. Так, колись давно, у незапам'ятні часи, кремлівські політтехнологи з усіх сил ліпили з невиразного сірого полковника КГБ, що після падіння Берлінської стіни прислуговував меру Санкт-Петербурга Собчаку, альфа-самця, атлета, штурмана стерхів. Але коли то було, та й не факт, що цей імідж спричиняв потрібні асоціації, радше навпаки, сміх і кпини.
Та й сьогодні Путін не здатен на яскраві жести. Його спроби пожартувати більш ніж брутальні, його інтелектуальні зблиски відгонять недорослям, його історичні алюзії – маразм, призначений для таких же невігласів. Кажучи про харизму серед інших і Навального, я хотів би пояснити, що вона буває також різною. Путін убиває харизматів попри їхні гатунки. Пригадаймо, чим закінчив той же Євгеній Пригожин, людина з диявольською кримінальною харизмою, яка, залишаючись позірно лояльною до шефа, спробувала кинути виклик недолугим сіростям з оточення Молі. Але для Путіна важливо, аби його пахолки були не тільки лояльними, але й сірішими за нього самого. Теж стосується і Стрілкова, Гіркіна, який тепер після смерті Навального рахує години до миті, коли й по нього прийде стара з косою. Неважливо, в однострої тюремного наглядача чи лікаря на зоні. Його провина не у тому, що він сперечався з Путіним, а у тому, що був яскравішим та харизматичнішим за пристаркуватого тирана. Я вже не згадую про Бориса Нємцова, Анну Політковську, Дмитра Холодова, Владислава Лістьєва, Юрія Щекочихіна. Про мученицьку смерть Олександра Литвиненка, отруєного талієм у Лондоні, про замах на убивство Сергія Скрипаля, здавалося б, колег Путіна за колишнім місцем праці, про губернатора Магаданської області Валентина Цвєткова, про депутата Держдуми Росії Сергія Юшенкова, який наважився розслідувати загадкові вибухи у Рязані та на Каширському шосе. Усі ці люди були харизматами, некерованими зухвальцями, з власною думкою і здатністю на вчинки. А ще, і це, зокрема, стосується хороших русських, серед них і Навального, вони тішилися увагою західної демократичної публіки, уміли привертати до себе увагу. Роман Кечур дуже влучно схарактеризував цю категорію діячів, я процитую. Російські ліберали – це ті, хто вміли добре продавати свою ліберальність. То як русські іміджмейкери. Вони професіонали єдино в тому, що вміють добре продавати свій власний імідж. Кінець цитати. А Путін на це не здатен. Зараз він з усієї сили бажає привернути увагу ненависних йому піндосів, англосаксів, але марно. Роль воєнного злочинця, нациста та геноцидника не більше, на що заслуговується сіра міль.
Що ж іще, сірість розпочала війну проти України, іншої, тієї, що обрала свій шлях, аніж забетонована у панцир тиранії Росія. А отже, за логікою Путіна, її треба убити. І на завершення. Десь я вичитав цікавезну думку про те, що чим більше сірості, тим вона коричневіша. Це ж про Путіна і про збудований ним режим, чи не так? Адже за великим рахунком імперця Навального з його «Крим не бутерброд», з його зловтіхою від війни проти Грузії 2008 року убив не тільки Путін, але й фашистська коричнева Росія, яку він хотів зберегти. Бувайте здорові! Побачимося!